Христос воскрес! Євангеліє. Радісна звістка. Саме так перекладаються ці слова. Коли стається якась радісна звістка, так важливо, щоб були свідки. Ніхто не дізнається про радість, якщо не буде кому розповісти про неї. Християнство почалося із того, що були свідки. Свідки, які пережили на собі досвід Воскреслого Христа. Ще одне грецьке слово «мартіріас» – свідок. А зазвичай це слово використовують до тих, кого ми називаємо мучениками. Уявляєте, протягом усієї історії церкви свідками називаються мученики. В нас слово «мученик» одразу ж асоціюється із словом «мука», коли важко, боляче, складно. Про що ж може свідчити людина, якій важко, якій боляче? Сказати, що вона може бути свідком Воскресіння, хтось скаже навпаки, вона хіба що свідчить про те, що Христос зазнав поразки, що Воскресіння не відбулося. Коли вивчаєш всі ці речі з точки зору такої наукової, богословської, це одна справа. А коли вже більше 3 років ми всі прокинулися в якихось інших реаліях життя і, зрештою, ледь не кожного дня нам доводиться наново переоцінювати всі свої уявлення про світ, про Бога, про Його промисел, про Його дію. Ми паралельно перебуваємо у циклі богослужінь, свят церкви, і в той же час бачимо, як безумство просто захлинає нас усіх. Як з однієї сторони ми вживаємо слово «свято», і в той же час дивимося навколо і бачимо, як немає цих реалій, щоб порадіти, як багато смертей. І, знаєте, напевно, це все не випадково. Важкий піст. Потім ми дочекалися Воскресіння Христового, пораділи одному дню спокою і знову бачимо, як багато горя кожного дня. Але якраз ця книга, яка називається Євангеліє, яка є наслідком події, яка називається Радісна звістка, Досвід реального свідчення Воскресіння Ісуса Христа породив цю книгу непростими людьми. Людьми, яких ми нашою церковною мовою називаємо людьми в Дусі Святому, хто були в зовсім іншому сприйнятті світу. І вони вирішили словами говорити про велику тайну Воскресіння Ісуса Христа. І один із способів про це говорити – це жінки-мироносиці. Є люди, які ціле своє життя поклали на те, щоб спробувати розібратися в цих, на перший погляд, таких дуже звичайних і для людей скептичних казкових історіях. Жінки, які ходять за Ісусом, оплакують Його, рано вранці відправляються із пахучою олією. І тільки така легковажна людина скаже, ну, тут історія, опис. А хтось навіть хотів би уявити собі, що це репортаж із місця події. Наче ходив якийсь чоловік, який мав блокнот в руках і все так записував. Кожен крок, як що відбувалося, хто що бачив. Особливо в час, коли ми звикли до такого сприйняття на рівні кінозйомки, то нам досить легко собі уявити, наче камери міняються з різних сторін, під різними кутами нам розповідають про Воскресіння Ісуса Христа. Але так важливо за своє життя у церкві для початку не забувати про те, що я ще дуже багато чого не знаю. Те, що я міг 30 років, 40, хтось 50, тобто приблизно мінімум 50 разів чути одні й ті самі історії про Воскреслого Христа. Важливо зрозуміти, що я міг ще нічого, нічого там не побачити, крім того, як казав один із видатних мислителів церкви, крім тіла Писання. Він казав, що Писання має тіло, душу і дух. Тіло – це те, що ти буквально от можеш прочитати, розшифрувати, там, в тому числі в перекладі. Дух – це коли душа – це коли ти бачиш, що там є щось, що виходить за межі, більш глибший якийсь зміст. А дух – це те, куди тебе кличе, те, що ти там прочитав. І ті, хто довго думали над тим, чому жінки згадуються в історії про Воскресіння. Зрештою, бувало, що ціле життя писали дослідження, трактати, яке місце жінок у Євангелії. На що вони вказують, в чому є дух жінки у Писанні.
І виявляється, один із таких важливих аспектів жінок у Писанні, і в тому числі цієї історії про те, як жінки після того, як Ісус Христос помирає і далі лишаються біля Нього, по суті, єдиними, кому вже не байдужий Христос, коли Він мертвий. Це, перш за все, намагання нам розшифрувати і показати саме сучасним людям, а особливо в час випробувань і війни, в якій ми знаходимося. Показати умови, за яких людина може стати свідком Воскресіння. Тому що дуже сумно, коли я ціле життя тільки чую, що Христос воскрес. Коли я вживаю ці слова, але це не є моїм досвідом, реальним переживанням. Тобто суть християнства полягає в тому, що протягом усієї історії з'являються люди, які стають свідками реальності Воскресіння. Не розповіді про Воскресіння, а свідками того, що це сталося. І треба якось роз'яснити нам, як нам стати до цього дотичними. Звичайній людині, яка чула про Воскресіння, стати свідком. І тут дуже важливий момент. Ми хочемо часто перестрибнути і тільки бути в радості Воскресіння. А жінки йдуть якраз яким шляхом? Вони тягнуться до Бога, тягнуться до Божественного, до правди, до істини за життя Ісуса Христа. А потім вони стають свідками програшу Бога. Зрештою, в ХХ столітті з'явився такий цілий напрям, так звана теологія слабкого Бога. Не треба далеко йти, щоб це на кожному кроці бачити. Справді, виглядає все, що Бог є слабким. І людина часто ображається на Бога, взиває до Бога. І ми навіть ростемо в логіці такий цікавий є момент, який стосується сприйняття Бога. Більшість дітей навіть змалку знають, що Бог є всемогутнім, Бог може все. І людина ціле життя живе в цій логіці, і постійно виникає питання, якщо Бог може все, то чому Він не закінчить війну? Чому Він дозволяє, що гинуть діти? Чому Він не робить те, що я його прошу? І мислячі люди побачили, що, виявляється, ми часто Бога хочемо створити, оце те, що називалося ідолопоклонство. Ми своє уявлення про Бога хочемо перенести на нього. Виявляється, навіть в Писанні цього немає. Оце слово «всемогутній», воно в Писанні не зустрічається. Якщо дивитися на єврейську Біблію, то там говориться про Бога як про Вседержителя.
Найчастіше про Бога говорять як про Вседержителя, а не як Всемогутнього. Що означає Вседержитель? Він все тримає. Діти дуже легко це сприймають, коли ми намагаємось розбирати молитву «Отче наш» і кажемо «Отче наш, що єси на небесах, що є на небі». І коли я дітей запитую, що означає, що Бог є на небі? От коли людина ходить в звичному житті, небо завжди над нею, завжди. І діти мені, вони так легко це запам'ятовують всі рази, коли я розповідав, вони дуже з радістю це кажуть. Вони кажуть, Бог тримає на ручках весь світ. Він на небі, це означає, що він над усім і все тримає. Вседержитель. І коли ми бачимо, що Бог є вседержителем, Він бере на себе відповідальність за увесь світ. І умова свідчення про Воскресіння – треба бути близько біля померлого. Чому жінки стають першими свідками Воскресіння? Бо вони далеко не йдуть від Бога. Навіть тоді, коли все вказує на його слабкість. Коли Ісус Христос зранений лежить у гробі, це не просто історична подія, яка була колись. Бо потім Іоанн Богослов, четверте, найбільш складне Євангеліє, тому що це дуже сумно, коли ми так примітивізуємо всі ці тексти. Вони не просто не примітивні, вони дуже глибокі і непрості. Це можна сказати, як про вищу математику говорити простими словами. І четверте Євангеліє, яке починається з споконвіку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Це те Євангеліє, яке читається на Пасху завжди. Вживається слово «логос» щодо Ісуса Христа. А логос, є різні переклади, це як ідея, це як основа усього, на чому все тримається. І втілення Ісуса Христа, воно пов'язане із виявленням кожного з нас. Кожного з нас. Ніхто із нас не може бути без втілення Ісуса Христа. Втілення Ісуса Христа – це те, що ми є у цьому світі. Тому ми кажемо, що церква – це є тіло Ісуса Христа. Що світ увесь тримається тим, що Бог дає можливість йому бути. Дає можливість мені бути у цьому світі. І от коли відбувається жахіття цього світу, коли ми бачимо, що Христос мертвий у гробі, це означає, що Бог бере участь у всьому болі цього світу. В усьому болі. Тому кожного разу, коли дитинка померла через війну, лежить у гробі, з нею завжди лежить Христос. Не метафорично, а буквально.
Тому що Бог вседержитель, все тримає. І Він змушений бути у цьому болі. А далі йде кожна людина як неповторність, як унікальність. Святі отці казали так, що Ісус Христос прийняв на себе людську природу. Людська природа – це те, що ми всі є. Всіх нас є тіло, розум, воля і почуття. Але в той же час в кожного з нас є своя унікальність, своє я, своя неповторність. І тут людина може стати свідком тільки тоді, коли свідомо, в момент, коли все тобі на світі буде казати «Бог програв», а так все виглядало. Учні, розумні, раціональні. Вони, коли бачать Ісуса Христа мертвим, розбігаються. Тому що, а як же ж Він може бути Богом, якщо Він програв? Він лежить. Це те питання, яке кожен раз біля гробу ставить людина. Де твоя всемогутність, Боже, якщо помер той, кого я люблю? Так само і тоді стояло запитання, де твоя всемогутність, Ісусе, якщо ти лежиш мертвий? Ти програв. І тут з'являється оця визначна риса, за яку справді церква продовжує славити жінок всіх часів і народів. Тоді, коли раціонально все вказує, що нема чого триматися, нема чого бути і зраненим, і слабким. Жінки залишаються. Там, де розум замовкає, там залишається те, що ми називаємо любов'ю, милосердям, співчуттям, участю. Участю у болю цього світу. Тоді, коли людина каже, я пояснити не можу, але я йду. Я йду за зраненим, я йду за тим, хто відкинутий, за тим, кого вважають слабким. І, зрештою, мислителі сказали, образом кого є жінка у Євангелії? Жінка у Євангелії є образом церкви. Саме церква тоді, коли стає місцем милосердя, любові і підтримки, стає тою, хто першою входить у свідчення Воскреслого Христа. Тому ця риса жінок, яка і зараз, через всі ці століття, знову робить так, що в храмі і сьогодні стоїть більшість жінок.
Незважаючи на біль, страждання і жахіття цього світу, знову і знову, часто ми, раціональні чоловіки, чоловіки, які є вже традицією церкви всю цю історію, перш за все, тими, хто стають священниками, хто очолюють громади, але в той же час весь час опираються на вас, на жінок, на тих, хто дуже часто засвідчують своє перебування із Христом не тільки у Його Воскресінні, а і в моменти, коли все здавалося програним, коли здавалося, що сили Бог не має. Тому умова Воскресіння – це коли у зболеному світі з'являються люди, які збираються разом у громаду, яка називається церква, у спільноту, де люди кажуть: ми не можемо розумом пояснити, але завдяки Євангелію ми знаємо шлях, яким проходить свідок. Свідок чи сам у болі, чи з тими, хто у болі, але все ж прямує до гробу Ісуса Христа. І в цьому гробу знаходить порожнім місце, де лежав Ісус. І тоді не може мовчати, знаючи, що жоден біль і жодне страждання не є байдужим Богові, але в той же час довіряє тому, що Воскресінням Христовим, як казав апостол Петро, ці тимчасові страждання нічого не варті у порівнянні з тим, що приготував Господь для тих, хто любить Його. Амінь.